Українські товари для споживання на території Російської Федерації ризиковані. До переліку продукції, яку зупиняють, точніше кажучи, начебто зупиняють нині на російсько-українському кордоні, потрапили вироби чотирьох десятків українських підприємств. Інформацію оприлюднив голова спілки роботодавців України, натомість однозначно і категорично її не підтвердили ні у Кабінеті міністрів, ні на митниці. Що це? Буря у склянці води чи артпідготовка перед новою битвою сусідів? Розкласти інформацію по полицях спробувала Ірина Павленок.
Заблокували все. З нуля годин сьогоднішнього дня українські харчі, хімія, продукція машинобудування, власне, усе, чим українці торгують із Росією, сусіди вписали у так званий профіль ризику. Це означає особливо ретельні перевірки на митниці. В Українській федерації роботодавців, яка і підняла тривогу, твердять, увесь український експорт заблоковано. Фури стоять на митниці, товари псуються.
Вагон з соняшниковою олією. Цю олію потрібно було вилити з цистерни, а потім пройти відповідні, крім зважування, інші процедури підтвердження якості цього товару.
Утрутитися роботодавці попросили Азарова. У прес-службі прем'єра відповіли, уряд і без того працює над проблемами, які є в торгівлі з Росією. У п'ятницю українська делегація виїде на переговори до Москви з приводу останньої шоколадної війни.
Я впевнений, і це підтверджують наші лабораторії, і референс-лабораторії, і інститути, що якість продукції сьогодні, навколо якої виникли претензії, вона відповідає всім світовим стандартам.
Утім, стандарти українських цукерок, як раніше сирів, у росіян викликають запитання. Про сирну війну сьогодні нагадав головний санлікар Росії. Каже, вона ще теж не закінчена, бо лабораторії, які росіяни запропонували впровадити після заборони українського сиру, за його словами, працювали неефективно.
Вот только сейчас приехали. А год целый в ладушки играли. Организовывать против России сопротивление ничего не выйдет.
На російській митниці ситуацію, яка склалася з українськими товарами, не коментують. У Ем Зе Ес теж. Запитання, чи справді весь український експорт від сьогодні став для росіян ризикованим, залишається наразі без офіційної відповіді. Ірина Павленок, Ксенія Марченко. Новини два плюс два.